Відеообзор стиральної машинки з вертикальною загрузкою. На сьогоднішній день у нас Занусі. Ну, Занусі на сьо-, вони продаються зараз під назвою Electrolux. Та і A E G та же сама зборка, такий же самий бак. Чи стоїть брати вертикальну загрузку на сьогоднішній день? Любої марки. Вони всі збираються однаково. Однаково паршиво. Всі думають, от вертикалка, з двох сторін дві опори, повинно краще тримати. Ну, от я вам покажу. З двох сторін опори. Тут раз. Ліва сторона розорвала. І права сторона розорвала. Вон, частина шків, частина бака, на який ремінь надівається. От в такому стані. І баки на цих машинках нерозборні, щоб поміняти ці опори, блоки, опори і так далі. Це на сьогоднішній день десь від трьох з половиною, якщо це майстер робить. А якщо самому робити, ну, можна і не зробити. Тому ми, як майстри, не рекомендуємо брати з вертикальної загрузки ніякої марки на сьогоднішній день.